Доброго дня! Сьогодні хочу і надалі трошки побалакати, розказати вам, що я ще купила, на яке насіння і що ми будемо надалі плануємо сіяти в 26-му році. Але ж є і насіння, є і земля, є і руки, і ноги, і голова, є бажання. Але дивлюся, що в цьому році ми зіштовхуємося з таким питанням, як освітлення, тепло. Це то, що раніше нас ті роки, воно нас, ну, просто воно нас не касалось. Ну, в нас було і світло, було і тепло. Ну, в цьому році все по-іншому. Ну, що я хочу сказати, що так як світло в нас в цьому році з такими великими перебоями, що його немає і буває таке, що й по 8, по 10 годин, то ми тепер зіткнулися з проблемою, як ми будемо досвічувати свою розсаду. Ті роки, що були перед цим роком, ми сіяли розсаду, отут на кухні я її сіяла. Останній рік це в мене займало півкухні. Ми ставили ящики, наставляли, вішали лампи, цепляли, опускали їх над розсадою. І от таким путем ми досвічували свою розсаду, ту, що сіяли її рано. Це солодкий перець, гіркий перець, баклажани, помідори, ті, що ми висаджували в теплицю. Це ми висівали все в кінці січня і в началі лютого. Але в цьому році оце така проблема, і ми не знаємо, що ми будемо робити ще. Ну, шукаємо поради, дивимося других людей, прислухаємося, як нам бути і що нам робити, як ми будемо її досвічувати. А раніше ми оце так, ми вішали лампи, світили її тут. Потім, коли вже були більш-менш такі стабільніші плюсові температури, ми виносили свою всю розсаду в теплиці, ставили її там, перевертали ящики, ящики з розсадою ставили на ті ящики, ставили дуги, на ніч накривали спанбондом, якщо був невеличкий приморозок, накривали плівкою. Внутрі до дуг ми цепляли електричні лампочки, сороковку або шістдесятку, і на ніч включали ці лампочки, щоб температура держалася. Також ми включали дуйку, ну, різні способи, як ми робили, але Завжди у нас не було проблем, ніколи нічого не замерзало і все було добре. Тільки в тому році у нас трохи напала на розсаду чорна ніжка. Ну, я думаю, що це причина в тому, що я її перелила, ну, переволожила. <clears throat> І в тому році обробляла, уже після того, як почалась чорна ніжка, я купила превікур, обробляла превікуром. В цьому році буду обробляти енергодаром. Це такий маленький у мене пакетик, але я буду купляти ще бутилки, ну, бутилочки. Ну, і дивлюся, що він майже такий, скоріш за все, що це як аналог превікуру, ну, і магнікуру, по-моєму, теж. Ну, це Енергодар, а по грошам він дешевший. Ну, будемо шукати різні такі от дешевші аналоги, щоб не сильно витрачатися. Ну, оце таке. Оце ми просто думаємо, що нам робити. Ми ще не знаємо, якщо будемо щось робити, то я буду вам показувати. Може, ми будемо утепляти одну із наших маленьких тепличок, і там будемо якось щось робити, тому що нас три чималі теплички такі і одна маленька, але не одна із цих тепличок вона не отоплюється. Буржуйки там немає, не пічки там немає. Коли нам треба було, то ми туди ставили або дуйку, або вішали лампочки, або включали, ще в нас один обогрівач був. <clears throat> Оце так ми викручувалися, але дровами там ми ніколи не топили. В цьому році ми ще не знаємо, як що буде, але ми вже починаємо думати, просити у Бога мудрості, тому що ми бачимо, що нам самим не достає, і ми не знаємо, як це нам правильно все зробити. Ну, однозначно, ще дуже рано, я висівати, напевно, нічого в цьому році так рано не буду. Якщо не буде рішення з опаленням і освітленням, <clears throat> то тоді ми не будемо. Ну, тому що навіть у нас вдома у нас опалення від електричного котла. І немає світла, і у нас в приміщенні також дуже холодає. Як ми викручуємося, це у нас дизельний генератор, який не дуже багато їсть, але все одно їсть паливо. І ми включаємо дуйку і оце піддержуємо температуру 18-20 градусів. Також включаємо газ, газові комфорочки, вони нам піддержують температуру деякий час. Ну, то поки що ми не знаємо, як воно і що воно. Якщо щось будемо робити, то будемо вам показувати. Ну, і сьогодні хочу ще показати, які квіти я буду сіяти. В тому році, коли весною Я торгувала у нас тут в селі на базарчику. У мене були залишки моїх баклажанів, перця, помідорів, і я винесла і продавала тут у нас на базарі в центрі. А із іншого села приїжджав один чоловік із розсадою і продавав у нас розсаду. Ну і ми так стояли рядом з ним, разом торгували. І він мені подарував, ну, в газеті замотано трошечки розсади. Я запитала, це що? Він каже, це квіти айстри. Я кажу, ні, я брати не буду, тому що мені такі навіть нема де садити. У мене города небагато, мені головне засадитися овочами. Овочами, зеленню. Але він так, ну, все одно він мені їх залишив. І я їх посадила. Не то, що навіть я їх там посадила. Я їх просто, будемо казати, потикала в землю. Просто бистро з сапою <clears throat> серед бур'янчика якогось зробила ямки, налила бистро туди води, 12 штучок посадила оцих айстрочок і, чесно говоря, про них не заботилася совершенно, бо мені просто не було часу. Час від часу я просто їх поливала. Я бачила, що вони такі стоять, ну, не полуживі, полумертві, но думаю, що з них буде, те й буде. Але що цікаво, що на осінь в мене вийшли дуже гарні квіти із цих айстр. Кожна із цієї стебелинки дала мені приблизно по одному букетику квітів гарних. Ось я ставлю фото. Ну, і мені дуже сподобалися айстри. Я тоді зрозуміла, якщо вони такі непримхливі і за ними так мало треба доглядати, то може мені посіяти айстри і деяку розсаду продати. А те, що я собі посажу, я зможу тоді робити букетики, і може також разом з овощами я буду їх для асортименту також їх пропонувати покупцям і буду їх продавати. Ну і, звичайно, в мене будуть свої букети, які я зможу ставити в своєму приміщенні, щоб було красиво. Тому я так загорілася цим питанням і на цій хвилі назаказувала багато айстр. Пакетиків у мене в руках багато, але тут від 0,1 грама, деякі пакетики 0,3 грама, деякі пакетики 0,1 грам, а деякі 1 грам.
Так, значить, які ж я хочу посадити? Айстра зимова вишня. Отак вона виглядає. Червона з жовтою серединкою. 0,3 грама. Потім отаку замовила айстра китайська парсіфаль 0,2 грама. Вибирала тільки такі, ну, як мені кажеться, що це самі гарніші, самі красивіші. Хоча я так розумію, що айстра така квітка, що ну, там, напевно, немає некрасивих. Вони всі дуже гарні. Так, це у нас Леді Корал синя. Так, це айстра китайська Леді Корал суміш. І це у нас отака айстра балун суміш. Такі вони гарненькі. І будуть у мене ще отаких пакетиків без фото, але фото буду прикріпляти. Айстра на зріз, балун суміш. Це суміш, це буде суміш. Вони будуть приблизно отакі. Так як я бачу, що я дуже багато їх купила, то, напевно, всі я не буду в один рік висаджувати. Щось я висаджу, а щось залишиться в мене на наступний рік. Айстра на зріз сірінга фіолетова. Ну, фото прикріпляю вам. Потім айстра на зріз сірінга червона. Вона дуже гарна, вона така вишнева, красива. Айстра на зріз сірінга лавандова. Виробник Сатімекс, Німеччина. Ну, тут срок використання 29 рік. Ну, я не знаю, чи буду я їх в холодильнику літом тримати, щоб вони не висохли. Ну, буду узнавати, як мені краще зберігати насіння, тому що однозначно, що все сіяти не буду. Це буде мені багато. Ну, у мене участок невеликий, і у сестри трохи я орендую огород її. Ну, все одно так багато огорода, щоб стільки посадити, я вже зрозуміла просто, що це буде мені нерентабельно. І, ну, найулюбленіший мій колір, мені дуже подобається цей колір, лососева. Вона мені от із усіх цих, якби сказали, вибирай тільки один, ти можеш садити, то, скоріш за все, я б вибрала лососеву. От лососева, вона мені сама гарніша. Я люблю такі кольори, лососеві, пастельні такі кольори. І я думаю, що багато хто любить такі кольори.
Ну, це по квітам. Тепер ще по кукурузі. В тому році посадила ракель, але, видно, посадила її рано, сіяла прямо в землю, і в мене багато не зійшло. Думаю, що була ще холодна зима, як потім холодна весна, і, навірно, вона в мене підмерзла там. Ну, в цьому році купила Акведук F1 100 штук, Добриня F1 500 штук. Заплатила за Добриню 389 гривень 500 штук. Акведук F1 96 гривень 100 штук. І купила ще 134 гривні Мармурова F1. Скільки її тут? 200 насінин. Отака вона. 200 насінин. Я думаю, що мені це хватить. Ну, мені хватить це. Може, я її попробую посіяти якусь частину в касети, якщо, опять же, в мене буде получатися зі світлом, якщо ми щось придумаємо. Якесь освітлення, яке буде незалежне від електроенергії. Ну і горошок купила ще такий Сомервуд. Я садила його, мені він сподобався. Такі стручки гарні, зернятка теж гарний і смачний. Це в основному це горошок я сажу собі, тому що я його консервую собі. Мені подобається він консервований. Тут 250 гривень, він недорогий, 69 гривень. Ну, оце такий у мене обзор насіння сьогодні. Ну, тому як ми будемо надалі, ну, хочеться сказати якимсь гарним словом, але кажу викручуватись. Як ми будемо викручуватись, ну, будемо дивитися. Ну і, звичайно, буду ділитися з вами, який у нас буде це рік, який це буде сезон. Ну, той сезон, ну, вирощування воно було не дуже тяжким, але був дуже тяжкий збут. Ой, дуже гарно порадувало нас це продажа полуниці і малини нашої, ягоди. Ягода йшла на ура. Ціна на неї була дуже гарна. І ягода в нас була, і ми хорошо, нормальненько заробили. А от уже овочі, Перець, що ще таке йшло хорошо? Перець хорошо, огірки непогано. Помідори в нас, звісно, туговато йшли. Туговато. Але нічого, я переробила їх і продавала ось в цьому році, і ще буду виходити, як потепліє. Томатний сік, аджику я продала усю. У мене було приблизно 30 баночок, 20, від 25 до 30 баночок я продала усю і мені не хватило її. Ну, люди мене до сих пор питають аджику, якої в мене вже немає. Просто що помідори потрібно садити обов'язково, я буду їх садити, тому що я сама дуже люблю помідори, і мені сподобалося їх вирощувати. І просто я буду, якщо будуть вони трохи застрявати, буду їх переробляти на дуже смачний томатний сік, аджику. Буду квасити помідори в відра. У мене із чотирьох відер залишилося тільки одне. Потім покажу вам це відро, попробую при вас, тому що це останнє відро і воно зроблено по рецепту одної відомої блогерші. Ну, попробуємо, і я вам розкажу, наскільки вони смачні. Я думаю, що вони смачні. Ну, оце і все. Буду з вами прощатися. До наступної зустрічі. Дякую вам за вподобайки ваші, за перегляди, за підписки. Дякую вам за все.